Зі своєю найкращою подругою Світланою я перестала спілкуватись одразу після свого весілля. Вона була дружкою у мене і весь вечір неоднозначно поглядала на мого чоловіка. Стало зрозуміло, що він їй небайдужий. Споглядати на цю картину на своєму святі було не надто приємно. Наступного ж дня ми припинили будь-яке спілкування. Про її подальшу долю я не чула і, чесно кажучи, мені було на неї байдуже. Та ось після десяти років розлуки Світлана знову з'явилася в нашому житті, зателефонувала до мене і попросила зустрітись. Для мене цей дзвінок став несподіванкою. З чистої цікавості я погодилась. Під час розмови я дізналася, що давня подруга знайшла своє кохання і чекає на появу дитини. Я була дійсно рада за неї, але досі не розуміла, чому ми зустрілися. Тоді Світлана й запитала, чи не хочу я бути хрещеною її сина. Щоб припинити ворожнечу між нами, я вирішила погодитись. І вся правда відкрилася мені під час хрещення дитини. Коли ми роздягали немовля, я побачила на його ніжці родимку, таку ж, яка була і в моєї дитини. Вона передалася у спадок від мого чоловіка. Саме тоді і стало зрозуміло, хто батько цього хлопчика і про яке кохання говорила Світлана. Моє перше хрещення дитини закінчилось розлученням. Шкода хлопчика, який через свою лицемірну матір залишиться без хрещеної мами. Спілкуватися з цією сімейкою я точно не буду.